12 серпня вчора відкачав мед, а сьогодні обсушую рамки. Ось таким чином. Пасіка моя знаходиться подалі, метрів 50-60. От там. Ходив дивитися, бджоли ведуть себе спокійно. Вони сприймають як медозбір. І от таким чином в мене проходить сушка. Ці бджоли зараз не жалять. Можна ходити без маски, без одежі. Ось таким от чином. Тим більше бджола Карпатка. От. Хто не вірить, може подивитися. Я зараз покажу. От. Всім привіт! Отак ми сушимо рамочки. Бджола ця не кусається зараз. Вона працює. Не знаю, чи було видно, чи ні. Отак я знімаю. Того року пробував рамочки ставити назад у сім'ї, які відкачав. А це проблема. Зараз нектару немає, є такий підтримуючий трошки взяток і сильна нападка. На пасіці починається гул. Бджоли б'ються, залітають вулики. І я цього року вирішив сушити рамки отаким чином. Трошки далі від пасіки, щоб не було проблеми на пасіці. От, і бджілки літають, правда, літають і мої, і чужі. Але нічого.
У сім'ях меду я лишив достатньо, так що проблем немає. Ось такий вигляд у мене з обсушкою. Все, пока.